Розучування вірша «Будівельник тато в мене». Діти, а хто ж такі будівельники? Це люди, які будують багатоповерхові будинки, котеджі, дитячі садки, магазини, торгові центри і інші споруди. Запам'ятайте професії будівельників: тесляр, робітник, маляр, муляр. Сантехник, архітектор, електрозварювальник, електрик. Послухайте, будь ласка, уважно вірш, який ми з вами будемо розучувати. Будівельник тато в мене, він працює цілоденно, він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь, а як вивчу весь буквар, дім збудую аж до хмар. А зараз ми разом будемо повторювати рядки цього вірша. Будівельник тато в мене, він працює цілоденно. Він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь. А як вивчу весь буквар, дім збудую аж до хмар.